Дивись, там. О, а я мучаю. Вже лежить давно. Аж які карасяки тут. Ага. І так. Черв'ячки. Угу. Ще раз. І знову, друзі, в ті самі місця, де ми з Серегою ловили карася руками. А я, друзі, бажаю сьогодні попробувати половити там на боковий кивок чи на поплавок. Тобто я взяв те і те. Зараз подивимося, я там в одному місці замітив дуже багато сильно жмурило, ну і глибина там метра 3. От мені дуже цікаво, чи буде там карась, чи хто там вообще буде.
Хтось такий інтересний у воді стоїть. А ну я не знаю. О, побіг. А, то сонячний окунь. Вже його тут скільки, <laughs> що він навіть не боїться. Гляньте, як гарно. Водички. Сонячний окунь тут же ж. Поплив, а мальок збігся. А, оп. Тако. І того по-другому сюди не попасти. Бачите, заросло як. Ага. Ловиться. Отако. І поїхали. Отако. Да-да. Тільки так. Друзі, наконец-то я сюди заплив. Фу, пам'ятаю, ми тут з Серегою таких карасів бомбили. І мені запам'яталося одне містечко. Одне містечко запам'яталось. Ох ти, риби бігають по воді. Отак от пливеш, воно ж тут міль і вода чиста. А тут такі агрегати. Так, а я якраз отам он в холодочку стану і буду на чисте кидати. Глибина буде, звісно, тут прилічна. І саме головне, що жмурі там таки йдуть. Надіюсь, що риба буде. Якраз зараз ось тут прив'яжуся, дивіться, в холодочку, чим не гарне місце. Наверно, ще чуть-чуть далі пройду отут і зав'яжусь, бо вітерець присутствує. Так. В арсеналі у нас бластбола 6-метрова, Fishing Roy 6-метрова. І ось у мене є бластбола 5-метрова, це у нас буде під боковий кивок. Якраз в цьому діапазоні будемо пробувати. Поехали. Так, для начала я взяв, небагато взяв. Там не почав намішувати, вимішувати, отак от у кульочок. Взяв прикормочку, зварив перловку і додав ось такий карась солодкий.
Отаку ось прикормочку. Вона у нас такого жовтого, вернее, розового такого кольору. Не знаю, видно, не видно. Ну, ось така вона.
Первим.
Ділом, я думаю, не сильно, так слегенька. Отут по краю далеко тут і не треба. Буду закормлювати. Іменно далеко не кидаю. І небагато отако. О! Щоб я доставав своєю 5-метровою. Так, оце цього доста. 828.
828.
Да, 06 09.
06.
09. Опа! Опа, тут карась клюнув прямо на боковий. Так, так, не мішай, не мішай, бо тут. Опа, йди сюди, йди, йди. Оце лапоть. Чорний такий. Так, не ругайся, я відео знімаю. Так, там і другий клює. Стой, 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 стой. А, не співаю, не співаю, не співаю. Так, ладно. Там щось і другий таке, як. Оце, друзі, лапоть. Оце лапоть. Ех, єсть. Оце красота, ви бачили самі, да? Сидів, розмовляв по телефону і тут на тобі. Так, і он же ще одного піймав, не засняв. Так, і на тому поплавку щось теж твориться, я думаю, зараз буде риба. Так. Зараз на бокового отакого хорошенького взяв. І того, і там он цих двох кидаю, це на ту вудку взяв, теж не засняв, бо щось, і там щось теж, щось таке, як. Ой, що ж там творилося. А ну, може, там риба, да, щось мелке. <laughs> Ти красноперка. Так, та зачем нам ця красноперка, коли у нас є хороша риба? Знову 4 штучки надіть. Так. Ой же ж комарі дали жару. О. Я туди так, чим подальше, тим лучше. Так, друзі. Таке, як хтось питається, і це карась. То куди ти, куди ти, куди? І хороший, знову зачетний карась амбер. Ну-ну-ну-ну. Оп, давай сюди. І знов спрацювала перловка. Тобто, не працює черв'як, працює перловка.
Перловка з отою прикормкою. Так, временно ось так. Не тікай. І знов, друзі, отако зачетна бамбула. Це ж надо. Блін, ну, грам 400, мабуть. Такий хороший, 300-400 грам в діапазоні цього. І все отут риється, що саме головне. Диви, друзі, навіть на бокового кивка. О, отакого карася. Блін, і знову як нежданчик такий. Ну цей вже був на черв'я. Цей вже на черв'я, але ж теж дивіться, який гарний. Отак. Ой, бімба. Так. Ой. Це отакі заливи Псла. Вся риба зачетна. Все просто шикарно. І бачите, і черв'ячок сработав на бокового. І два вже спрацювало на цю які. О! Так. Ну, ще хліба осталось попробувати. І все. Під лодкою робиться прямо. Так. О. Що разна рибка плаває під лодкою. Це я під лодкою кинув, ну, бачу тільки одну краснопірку тут. Тут такі справи. Повно краснопірки. От уже, ах ти ж. <laughs> Ось хто, бачите, <laughs> красноперка. І ця даже не проти перловки. Ну, спасибо хоть за поклевку. Я даже не знаю, брать тебе, кому тебе брать. Ні кота нема нікого. Диви, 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 як ложе гарно. О, ах ти ж, ти прикинь, це був карась. Зірвався. А так гарно поклав, але зірвався.
О, покльовка, покльовка, покльовка. Опа! Ну-ну-ну-ну-ну. Хороша. Оце. Оце він. Оце, друзі, він, треба його не терять. О, бо я тут декоївський такий тонкий-тонкий поставив крючок. Тих-тих-тих-тих-тих. Лучше отам поваляйся. О, бачите? Отакий від декоя, отак от. О. Бачите, тонкий-тонкий, естественно, він його пробив без проблем. Ну, карась. Конечно. <clears throat> Що тут можна сказати? Ну, конкретний карасямбер. Це просто капець, як мені сьогодні подобається. Це ж треба, полізли руками ловить і натрапили на таку шикарну риболовлю. Ну, да. Он до. Ложе. Опа! Та хто ти там? О, який хороший. Не вздумай тільки втекти. Опа! І прекрасний карасик. Просто зачетний, хороший карасьок. Ось, блін, карась один в один. Ось такий гарний. Перловочка. Друзі, тільки перловка. І чомусь ось, не знаю, снасть така от на ту. Я сьогодні ні одну рибину не піймав. А золотий крючок оцей працює якось на ура. Отак 4 штучки наживив перловочки. Ще люблю на черв'я ловити, но є моменти, бачите, як сьогодні, що він якийсь капризний, він хоче не черв'я, а хоче чогось хлібного. Дивись, там, о, а я мучаю. Вже лежить давно. Аж які карасяки тут. Це просто так. Ладно, полежи. Ось такого, друзі, знов карасика витащив.
І знову ж такого гарного. Знов на цю ж саму вудку на перловку. Тема. Угу. Хтось тягне, тягне. О! То це карась, друзі. Це карась. Куда ти, куда ти? І надо його. Де ти, де ти, де ти, де ти? Опа! Да, це воно. Це, друзі, воно. Дивіться, яке воно кругле і гарне. Які ж тут славні карасі. Побігав, побігав, побігав. Та що таке? О! І дивіться, яка красива риба. То, що надо. О, оце воно. Да, друже. Оце він. Куда ж ти зацепився там? Отак. Оце, друзяки, воно. Типічно підйомчик карасьовий. Угу. Це, мабуть, за сьогодні самий менший, або один із самих менших. Знаю, чомусь ця вудка працює. Тут все ж хорошо. Все чуттєве. А результат ніякий. О, друзі, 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 друзі. Оце він, по-моєму, на коня, да. Хороший. Ой, творить. Дивіться, який він, як я його взяв, там не знаю. Чи то він так перевернувся, да. Ну, будемо його. Опа! Ой, в лодку. Го-го-го-го. Оце. Хо-хо-хо. Ну, карасям би. Так, це капець. Да що ти там? Открий свого ротика. Крючок ось з краю. Ну, просто треба витягнути. Да. Це, короче, він. Угу. Да. Надо ту штукенцію. Ніяк не возьму. Блін, оці крючки золоті. Друзі, хоч вони і не тоненькі, але вони такі удачні. О!
Так, ну що ж, зараз я вам покажу весь уловчик свій. Я вважаю, що це дуже шикарно. Блін, тут... І це я виплив уже часа в 4. І дивіться, як тупо хорошо дуже наловив. Рибалка явно удалась. Отак то. Наш чарівний чудовий Псел. Ой же ж гарний. Ні вітру, все тихо, все так гарно. Бачите, як хорошо стало. Не хочеться аж випливати. Запах води. Ой, як прекрасно. В общем, друзі, у нас так закінчилася сьогодні наша прекрасна рибалочка. Тоді, коли ми з Серегою там половили карася руками, була дуже чудова розвідка. Так, я вам вже показував, да? Як я хорошенько настьобав сьогодні цих карасям. І всі такі ж карасі, бачите, зачетні. Ну, а я з вами прощаюся до нового відео. Надіюсь, що воно буде вскорі. Все ж таки в планах є там іще з Серегою піти добре порибачити. Ну, з вас лайк, підписка і гарного вам просмотру. До нових зустрічей.